16 липня президент України Володимир Зеленський підписав закон, який відновлює історичну справедливість і визнає депортацією примусове переселення українців із території Польської Народної Республіки у 1944-51 роках. Цей закон був зареєстрований в парламенті ще 2019 року, але дуже довго через відсутність політичної волі, небажання сваритися з поляками він лежав аж дотепер. І лише зараз, на тлі загострення поляками історичних претензій до України, Верховна Рада проголосувала, а президент підписав його. Я не пригадую, щоб в Україні багато обговорювали ці події в медіапросторі, хіба операцію «Вісла». Але ми маємо знати про них. Отож, що саме відбулося? В другій половині 40-х років польська комуністична влада та керівництво СРСР уклали низку угод, які передбачали депортацію українського населення зі своїх етнічних земель. Українців з території Нової Польщі мали переселяти до УРСР, а поляків з території УРСР до Польщі. 1944-46 року внаслідок цієї політики до радянської України було примусово переселено зі своїх помешкань близько 480 тисяч українців. Ті, хто залишився в Польщі, стали об'єктом операції «Вісла» в 47-му році, яку проводила польська комуністична влада за погодженням з Москвою. Метою цієї акції було ліквідувати базу підтримки УПА, і понад 140 тисяч українців депортували з південних воєводств Польщі на західні й північні землі, де їх розпорошили серед польського населення. Отож, депортації українців були результатом спільної політики СРСР та польських комуністів, спрямованої на зміну етнічного складу прикордонних територій і придушення українського національного руху. Внаслідок цих депортацій багато цивільних українців було брутально вбито. З допомогою історика Сергія Шумила та священника УГКЦ отця Юрія Лещинського мені вдалося відшукати постраждалого свідка тих подій пана Юрія Біласа, який мешкає у французькому місті Санліс. Його маму, батька та маленьку сестру польські комуністи вбили під час депортації українців з села Завадка Морахівська у 1946 році.
Нам не вільно було про те говорити. Поляки ще знущали до 90 років над моїм братом, бо він також вижив.
Я запрошую вас послухати ці свідчення, підписатися на канал «Обличчя Незалежності» та залишити коментар під цим відео.
Село це було, називалося село Завадка Морахівська. Бачите, в тій селі село починалося розвивати. Як мій дідо приїхав з Америки, і це школу збудували, церкву збудували. І після того школи то все було знищене. Всі люди були вимордовані. Всі. Що було? Це було. В 46-му році, 24 січня, поляки напали на село дуже страшенні, вони зібрали людей, щоб мордувати спеціальні людей, нищити в найбрутальніший спосіб людей.
Вони вибрали о 8 годині рано, напали на нас, і мій тато каже до мого брата, він мав в той час 13 років, він ще бояв за коня, каже: "Владик, ти бери коня і втікай". І брат втік, взяв коня і втік. От. І вони, поляки одразу прийшли, і тато був на дворі, застрілили. Моя мама, я мав в той час 8 місяців, 8-7 місяців, на руках вона вийшла, вона була страшенно замордована. Я тут маю список, і то список тих людей, які я особисто їх знав. От, тих людей я всіх майже знав всіх. От. Перед родичем зібрали тих решта людей і перед родичами розстріляли всіх. Каже: "От що будемо робити з вами, як ви не будете їхати звідси". Бо люди не хотіли їхати, лишити Завадку Морахівську. Люди не хотіли. Люди хотіли жити на своїй. Бачите, пізніше на третій раз напали, то так люди втікали, то до них стріляли, як хто тільки видів. То також забили щось 6, 7, 8 людей. І пізніше już в маю позбирали всіх людей на силу, на вокзал і до Совєтського Союзу, на північ Польщі. Це неможливо. Я о тим не люблю казати, бо то є жах, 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 що ті люди пережили. І моя сестра 7 років багнетом, замордована багнетом, всі попадали, тато, мама, сестра. Це був великий крик. Мій брат, це був, він чув майже це. Він ще спас зі своїм сусідом, моїм вуйком також. Його жінку замордовані. Мав дві дочки, 16 і 17 років. Ті дочки були помордовані. В такий спосіб гинуло вся села, ціле село. Другий Андрій Нечистий також і мав 16, і мав дві дочки, 16, 18, також молоді дівчата. І жінка майже йому на очах то замордована. Його пізніше вислали до Совєтського Союзу, і він приїжджав. І ще Андрій Нечесний, він жив в селі, ой, ми вийшло з голови трошки, де він то жив, а пізніше мою тютку, бабу і по стороні тата також, всіх вислали в Совєтський Союз. Вони жили в кімнаті, в маленькій кімнаті було скільки родин, 10 людей жили всі в одній кімнаті. В Совєтському Союзі вони переживали голод і все.
І я з моїм братом, двоюрідним братом, я трошки спілкував, він жив в Сокільниках, коло Львова, я в нього був. Він оповідав також, це ж було ж страшенно, що вони пережили також там в Совєтському Союзі. Той дідо, що мене спас, з Баскичом, як я ще спас, то, як всі перейшли, і чоловік з другого села, який ще називав Мокре, який знав мого батька, який був у Франції, бо мій батько був кілька разів їздив між Польщею і Францією, він їздив, він стягав багато людей. І той чоловік з другого села також був у Франції, вони ще знали разом, і прийшов видіти Біласа, Біласа, Біласа. І у 10 годині, бо то рано було 8, то було січень 24 лютого, було менше 10 градусів морозу. І він перейшов і видів, що я ще руком рушив. Як він йшов, я руком рушив. Дитина, маленька дитина рушила руком. І він взяв ту дитину, під мальто всадив і приніс домів. І я вже казав, що я вже не плакав ніч, і вечір я почав плакати. І та жінка каже: "Та що ми будемо з ним робити? Що будемо з тою дитиною робити?" Це був жах. І можете, паски, того чоловіка, то я кажу тато на нього, мій тато, то був мій тато і мама, бо вони мене взяли до себе, ми трохи, мій брат разом мав 13 років, бо він мав той тато, він мав три дочки. Дві дочки вже померли, а одна ще жиє на півночі Польщі. Бо нас пізніше всіх вигнали на півночі Польщі. І я жив, ми жили в лісі. В лісі це було щось жах було. Ми мешкали стайня, корова, і ми всі разом. Корова, і ми всі разом в тій стайні мешкали. В лісі. От. Це був жах, я навіть не можу це казати. Той чоловік мене дуже любив, я також його. Це була, як то повісти, моя надія життя. Завадка Морахівська, що я зі своїми товаришами, ми збудували такий меморіал маленький. От. То є внучка того діда, що мене спас. То його внучка. Бачите? І там ті люди, що були, та спільна могила.
Перший раз вимордовані.
Більше про ці події і про діяльність УПА на Закерзонні можна дізнатися, переглянувши документальний фільм Мирослава Іваника «Вогонь і зброя». Я залишу на нього посилання в описі відео.
98% було заселене українцями. Там всі села були заселені українцями. Я спілкувався з поляками, то я навіть не знав, що вони є поляки. Бо ми всі говорили по-українськи. Це абсолютно. Лемківська Бойківщина. Мій дідо був в австріяцькому війську. Бачите, це було, всі говорили по-українську. Ні, село, друге село, всі села, це було 90% українців. Друге село, що той чоловік, що мене спас, називалося Мокре, то там було щось 100 номерів, більше як може 100 номерів, то три родини були польські. То я навіть всі розмовляли, а після тої війни, то кожен боявся говорити по-українськи. Того чоловіка, того тата, мого другого тата, його дочка говорила зі своїм подругом в автобусі по-українськи, то і польська на неї ще накинула, плюнула і каже, ніхто ту Україну не буде робити. Люди ще бояли утворити рот, щоб щось сказати по-українськи. Я був в польській армії, то ніхто не знав, що я українець. Я би не міг, я би не мав життя. Чи ви знаєте, скільки було церков на Лемківщині і Бойківщині перед війною? Десятки, сотки церков. Наприклад, в Завадці, в Репіді, в Куманці, та все церкви були спалені. Скільки священників було замордованих брутально, було страшенно помордовані, прямо було помордовані. З дітьми, і так само, як і священники також були мордовані. Не вільно було ходити до церкви. І пізніше церква була заперта в другому селі, в Моркві. Церква була заперта, а люди хотіли йти до церкви, а дивіться, яка підступно вони зробили. Бо то була греко-католицька церква, то я już там не то. І вони пізніше дали поляка, щоб поляк правив службу Божу, латинська. Але українці не хотіли. То вони дали якогось православного, який ненавидів українців.
Якщо ви вважаєте цей контент важливим, підтримайте канал «Обличчя Незалежності» на Патреоні та BuyMeACoffee за посиланням в описі відео. Дякую.
Це ненависть до українців. Бо українці хотіли мати свою державність. Вони самі, це польський шовініст, вони ще не могли згодити, щоб Україна мала свою державу.
Voilà. Вони сполонізували всіх лемків, бойків, вони страшенно сполонізували. Бо одна сестра поїхала до Совєтського Союзу, до України, по стороні мого батька, а друга сестра вигнали до Польщі на північ, вони жили одні люди в селі, то вони ще страшенно бояли говорити по-українськи. Це щоб хтось не чув, щоб хтось говорить по-українськи. Пізніше я мав 12 років, і мій брат каже: "Ти знаєш там жити?" І він ще постарав, щоб мене віддали дім для дітей, для сиріт, спеціальний дім для сиріт. По-польськи це називали дом dziecka. І я пізніше в тім домі був від 57 до 18 років. Але там ніхто не знав, що я українець. Я страшенно боявся сказати, що я українець. Пізніше в армії також ніхто не знав. Тільки я сказав українець, як я приїхав до Франції. Я сказав: "Я є українець". Гордо. Я приїхав до Франції в 68 році. От. І я був в Польщі, і одна жінка каже: "Юрку, ти маєш ще тютку у Франції". Бо мій тато був у Франції, 37-го році був у Франції. І тато мав велику господарку, і тато каже, дідо мав велику господарку, і дідо каже до мого тата: "Іване, приїжджай, бо треба господарку тримати". Бо дідо був три рази в Америці. Перед Першою війною світовою. Під час Другої війни світової він мав добре, знав багато людей, і навіть в селі не було церкви, не було школи. І дідо, як ся вернув з Америки, він каже: "Знаєте, хлопи, як то тяжко не знати ні читати, ні писати". Він каже: "Давайте збудуємо школу, і щоб наші діти знали читати і писати". От, то він за його ініціативи збудував в Завадці церкву і школу. І вже мій тато, і тата брат, то вони вже знали читати, мій вуйко також знав читати і писати. Як тато поїхав, мій тато ся вернув до Завадки, то його брат Юзко поїхав до Франції. От. І він у Франції перед, було 38 році. Voilà. І 38, і мій тато каже, сестра моєї мами, каже, вона теж хоче їхати до Франції. І сестра моєї мами в 38 також приїхала тут до Франції. 38.
І пізніше одна жінка, що знала сестру моєї мами, каже: "Я знаю, що твоя тітка там є в Франції". І я пізніше в 38-му, чудово, якось так пропало, що я тут приїхав. В 38-му, от і я ще лишив тут Франції. Каже, я тепер, кажу, не хочу робити те саме помилку, то не була помилка, тільки хочу, щоб робити ту, щоб комуністи, то, що я збудую, щоб комуністи мені, ніхто не відбирав. Щоб мої діти жили там, що я їм дам, щоб мали те, що я їм дам. І мене найгірше також болить, що поляки ходять з тризубом, як вони, може, сте бачили колись, з тризубом, і на тім тризубі немовля, польське немовля, що українці так роблять. То наперед вони всі подивлять, що вони там, немовлята були вбиті на очах. В Завадці. Моя сестра, що вона має, 7 років, і багнетом прибили. То що, бачите, вони кажуть за Волинь. Мене те дуже болить. Вони кажуть за Волинь. Це є щось, це є трагедія. Це як можна говорити за Волинь, вони не бачать Лемківщина, Бойківщина, було цілком вимордовані всіх людей, вивезли всіх людей. Там навіть поляк один мені каже так: "Nie jedź, я вам скажу по-польськи, nie jedź там, бо там українець і по śmierci kąsa". Бачиш, вони ся бояли українців. От. Це є жах. І вони, як я бачу тепер Волинь, і що мене, я писав до польської газети «Культура», до польської газети «Культура». От. І я писав по ту «Культура», бачите, «Культура». І по ту трагедію. І той Ґедройц, ви сте, може, чули Ґедройц, він надрукував в тім журналі, я вказав, що було і так далі. І ми, каже, ми хочемо, щоб то обернути сторінку. То не можна. Все стояти на місце, дивитися взад, що було колись. Дивіться, німці і французи, скільки було жертв. Це є великі дві держави, вони разом співпрацюють. Ми не будемо разом співпрацювати, як не будуть думати за Волинь. Це буде ще гірше Волинь для другий раз, і ще гірше буде для Польщі. Бо як вони відіпхнуть Україну, не дай Боже, в російські обійми, Це буде катастрофа для Польщі неможлива. То вони не будуть мати границю з Україною, а будуть мати границю з Люципером, російським Люципером.
Дякую, що дивилися. Дякую усім патронам за підтримку каналу. Саме завдяки вам я можу створювати цей контент. Долучайтеся й ви за можливості до фінансової підтримки, а якщо ви ще не підписані на канал «Обличчя Незалежності», запрошую це зробити прямо зараз. Адже це зробить контент видимішим на просторах українського Ютубу. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!